Останнім часом у Кракові стали дуже популярними прогулянки на човнах. На одну з таких екскурсій ми сьогодні і вирушаємо.
Прогулянки на маленьких яхтах та катерах сьогодні стали однією з найголовніших фішок туристичного Кракова. двісті євро на добу і ви повноцінний власник сучасної яхти.
Керувати яхтою дуже просто, вона рухається зі швидкістю десять кілометрів на годину. Головне – стежити за показчиком глибин, аби не сісти на мілину.
Глибина Вісли в районі Кракова не перевищує чотирьох-п'яти метрів, але є й небезпечні ділянки. Вражають місцеві береги, де час від часу можна побачити чи то середньовічний замок, чи просто мальовничий ландшафт. У Віслі ніхто не купається, кажуть, вода надто брудна. Дорогою зупинка, аби побачити Олімпійський центр підготовки Кьольна. Тут із спокійної Вісли зробили справжній гірський потік з порогами та небезпечними перешкодами. У Кьольні часто відбуваються європейські змагання зі спортивного рафтингу, але, як виявилось, Олімпійський центр є відкритим і для звичайних відвідувачів. Сотні краків'ян щовихідних приїздять сюди у пошуках адреналіну. Мені також запропонували отримати його порцію.
Це не страшно?
No jest y, dosyć y, ryzykowny, ale myślę, że nie jest niebezpieczny.
А скільки треба часу, щоб навчитися гарно рафтингом займатися?
Y, na raftingu no myślę, że godzinkę spływu i myślę, że już można coś załapać.
За один раз? За одну годину можна навчитися?
Tak, tak. Ale tak, żeby już dobrze kierować łodzią, no to trzeba odbyć specjalne szkolenie.
Але щоб добре кермувати, потрібно пройти спеціальну школу.
А ми тримаємо курс до монастиря бенедиктинців. Це поруч з Краковом, але на яхті дорога займає майже усі три години. Дорогою до монастиря потрібно пройти справжній шлюз. Його збудували, аби уберегти Краків від повеней. І він, треба сказати, свою роль виконує справно.
Шлюзовка у нас зайняла загалом п'ятнадцять хвилин і коштувала шість з половиною злотих. Це близько трьох доларів.
Ще кількасот метрів і ми біля монастиря бенедиктинців.
Монастир бенедиктинців знаходиться всього за п'ятнадцять кілометрів від Кракова. Тут живе тільки сім монахів. Відомий монастир тим, що свого часу тут бував навіть папа Римський Іван Павло Другий. Справжньою несподіванкою було зустріти серед семи монахів нашого земляка, якого тут звали брат Леопольд.
Цей монастир, в котрому ми перебуваємо, це ну, досить незвичайне місце, котро, котре можна порівняти, скажімо, з Україн, в Україні, то є та, таке місце, то Києво-Печерська лавра, мабуть, скажімо, котре має таку силу впливу на духовне життя свого народу.
Угу.
Так само Тинець має таке значення для Польщі, для польського народу також.
Бенедиктинці, як виявилось, відомі в Європі ще й тим, що виготовляють екологічно чисті і дуже смачні продукти.
Наприклад, цей хліб, який ми бачимо, це хліб паломника, так, так званий хліб, який вже багато сот років був, ви, ви, виготовлявся в швейцарських монастирях бенедиктинських. І коли паломники десь з Північної чи Східної Європи подорожували до Сантьяго Компостело в Іспанії, до Матері Божої, то цей хліб він був би поживою такою для, для цих паломників. Також було відомо, що монахи вже від середньовіччя вирощували лікарські трави. І з цих трав пізніше виготовляли різні чаї на різні потреби. Там.
Брат Леопольд показав нам кімнату, де колись зупинявся папа Римський Іван Павло Другий. Це кімната, де зупинявся Іван Павло Другий, так?
Так, побачимо, що тут всередині.
Давайте.
Святіший Отець дуже багато разів тут зупинявся ще за часів, коли ще був тут єпископом краківським, пізніше кардиналом. Та, також бачимо тут ліжко, стіл, також стіл для праці.
А що їв папа? Чи були у нього якісь вподобання?
Ви знаєте, наші старенькі брати, вони дуже згадують Святішого Отця. І один з наших братів, який працював в кухні, тоді то він розповідав таку історію, що найбільше святий, Святіший Отець, коли приїжджав, такий вже замучений взагалі, то він найбільше любив, тоді ми ще мали своє господарство, тобто свої корови, розумієте, все вирощували, то найбільше любив це картоплю варену і, і квашене молоко, кисле молоко.
Краківський район Казіміж став відомим серед туристів насамперед завдяки знаменитому фільму «Список Шиндлера» американського режисера Стівена Спілберга. Більшість зі сцен картини були зняті саме тут, а вісім років тому, після закінчення зйомок фільму, на цій площі влаштували незвичну композицію з більш ніж сорока стільців. Польський Казімеж – яскравий приклад того, як завдяки кіно серед туристів зростає популярність тієї чи іншої країни, чи навіть міста. Старий і колись непрестижний краківський квартал сьогодні перетворився на справжню туристичну мекку. Місце затишних ресторанів і сувенірних лавок.
У районі Казіміж туристам варто відвідати найстарішу єврейську синагогу, прогулятися вуличками міста, а також подивитися вулицю Йозефа, де знімався фільм «Список Шиндлера».
На місці колишнього кінознімального майданчика сьогодні відкрився ресторан, куди обов'язково навідуються туристи. Цікаво, що на другому поверсі будинку, як і за часів Шиндлера, сьогодні живуть люди. У Казіміжі я побачила ще одну незвичну річ, якої поки що немає в Україні. Це туристичні гольфкари, тобто екскурсійні міні-автобуси, які возять містом туристів.
Добрий день. А ви робите екскурсії по Кракову?
E, Trip around Krakow, yeah?
А скільки коштує?
A to zależy w jaki...
Скільки їздите?
Yeah.
А, я розумію. А от, наприклад, це є п'ятнадцять хвилин двадцять злотих, так?
E, to są wycieczki. Stare Miasto, Kazimierz, Fabryka Schindlera,
Так.
Це старе місто,
Getto.
Угу.
Казімєж, єврейське гетто.
E, sta Stare Miasto
Так.
Це коштує сто шістдесят
jest sto sześćdziesiąt złotych
Так.
злотих за всіх
Угу.
za wszystkie osoby, za cały wózek.
пасажирів гольфкару.
Саме таким видом транспорту я вирішила скористатись, аби побачити найголовнішу краківську туристичну пам'ятку – Вавельський замок.
Найвідоміше місце Кракова – це, безумовно, Вавельський замок. Протягом п'ятисот років тут жили польські королі. На той час Краків був столицею Польщі.
Цікава історія трапилася ось з цим пам'ятником національному герою Польщі Тадеушу Костюшко. Під час Другої світової війни пам'ятник було знесено. Після закінчення війни його було відновлено, відлито у Німеччині. Яким же було здивування поляків, коли вони побачили, що замість польського коня Костюшко сидить на німецькому жеребцеві. Понад триста років Вавельський замок був місцем коронації польських королів. Тут приймалися найважливіші рішення у житті не одного покоління поляків.
Усередині Вавельського замку відбувалися концерти, бали і навіть рицарські турніри. Король та його родина спостерігали за усім цим з балкону другого поверху.
Замок подивилися, час вирушати на обід. Однією з причин, чому варто приїхати до Кракова, це місцева кухня і її найсмачніша страва – місцевий суп. Я це зрозуміла, ще читаючи інтернет.
Одна з найсмачніших і найпопулярніших страв у Польщі – це, звичайно ж, польський журик. Він такий самий популярний, як наш український борщ. Це ще одна причина, щоб завітати до Кракова, адже у цьому місті його готують найкраще. Доброго дня.
Dzień dobry.
Скажіть, а чи є у вас журик?
Tak, mamy żurek.
А з чого він готується?
E, Żurek to jest tradycyjna polska zupa.
Журик – це традиційний польський суп.
Gotujemy ją na wędzonce, e, na zakwasie.
Готують його на заквасці з ковбасою та яйцем.
Bardzo często jest podawana z kiełbaską, z jajkiem.
Зрозуміло. А чи подається він в хлібі чи в тарілці?
Nie, niestety, w miseczce.
В місочці подається у вас.
Tak.
Зрозуміло, добре, замовляю.
Bardzo dobre.
Угу.
Zapraszam. Smacznego.
Дуже дякую. Ось і наш журик. Зазвичай його подають в хлібі. Але сьогодні мені принесли в тарілці. Думаю, на смак це ніяк не вплине.
Журик у Польщі коштує недорого. У ресторанах його вартість три-чотири долари. Як і наш борщ, поляки варять журик в домашніх умовах. У більшості з булочних можна купити і спеціальні хлібці для його приготування.
Ось в такому хлібці подається справжній краківський журик. Купити такий хлібець можна в звичайній краківській пекарні. Коштує один долар.
Останній пункт нашої програми – політ над Краковом на повітряній кулі. Її сюди привезли спеціально з Канади і встановили якраз навпроти Вавельського замку.
тридцять шість злотих або п'ятнадцять доларів, і ви підніметесь на висоту сто п'ятдесят метрів. Звідти побачите чи не половину Кракова.
Odwieczne me pragnienie, by znaleźć się na scenie, spełniło się w teatrze pewnego dnia. Gazety napisały recenzje i wywiady,
Куля піднімається на висоту сто двадцять метрів. Одночасно тут може знаходитися близько двадцяти семи осіб. Усе в залежності від погоди. Повинна сказати, що тут дуже красиво і зовсім не страшно.
recenzje i wywiady, lecz ani słowa o tym, że byłem ja. Być może pomyłkę lub spóźnienie nie pozwoliło dobrze przyglądnąć się walorom nadzwyczajnym kreacji mojej wielkiej, bo wielka była o tym, kto widział.
Ось такими насиченими виявилися три дні нашого перебування у культурній столиці Польщі Кракові.